Незалежно від того, ти знаходишся на відпочинку, чи ти в такому в реальному сучасному темпі життя, треба щодня піклуватися про себе. А це пам'ятати, що саме зранку треба напоїти наш організм, дати йому заряд бадьорості та енергії, а ще нагодувати. Нагодувати не лише, щоб ем, не було відчуття голоду, а нагодувати на рівні клітин. Це дуже-дуже важливо. І, до речі, мій сніданок допомагає мені не порушувати цих змін, навіть коли я на відпочинку. Бо він готується дуже швидко, дуже смачний, після нього є ситість, легкість і гарне самопочуття. Як це виглядає? Дивись, показую далі.